Як зрозуміти, які ключові дії робити, а не розпилятись на все підряд? Як перестати діяти хаотично? Сьогодні я хочу, щоб ми з вами в цьому відео разом раз і назавжди розібрались, що таке ключові дії. Як серед величезного різноманіття інформації, інструментів, правил, порад зрозуміти, які саме дії саме в твоїй ситуації, саме в цей момент часу принесуть найбільше ефективності. І перед тим, як ми почнемо, я представлюсь тим, з ким ми ще не знайомі. Мене звати Оля Чубата, я сертифікований коуч і вже 5 років я в маркетингу. Я допомагаю експертам перейти від шаблонних і хаотичних дій до побудови системи продажу своїх послуг і освітніх продуктів. Я розділила вміння визначати ключові дії на 3 навики. Ці навики допоможуть робити мінімум дій і отримувати максимум результату. І так, це дійсно можливо. Подумайте, як часто у вас виникає думка: у мене недостатньо часу, хотілося б, щоб в дні було більше годин. І тепер подумайте про якусь дуже успішну людину. От дивишся на неї, і тобі здається, що вона дійсно встигає набагато більше. Хоча тобі по твоїх відчуттях здається, що ти і так вже працюєш 24/7. Але якщо це дійсно так, якщо все-таки, що в тієї людини, що в нас однакова кількість часу в добі, і якщо все-таки не кількість часу впливає на результат, то в чому тоді причина? Люди, які досягають більшого, просто мислять і діють по-іншому. Вони мислять масштабно, але дуже цілеспрямовано. І в них сильно набите око на найважливіші дії, на ключові дії. Тобто, фактично, як в правилі Парето, вони роблять лише 20% дій, які приносять 80% результату і не витрачають часу більше ні на що. І коли я в сотий раз ось це почула, тому що я впевнена, зараз хтось з вас каже, я це вже чув, це не нова інформація, так, не нова. Але коли я нарешті не просто це почула, коли я це прям усвідомила, я задалась питанням: окей, як тоді навчитись все-таки виділяти ці ключові дії, як зрозуміти, де моїх 20%? І перший з трьох частин цього пазлу – це буде стратегія. Що таке стратегія? Стратегія – це розуміння своєї цілі і найефективнішого шляху її досягнення. Стратегія відповідає на питання, чому саме ти робиш саме цю дію і робиш її саме в цей момент часу. Фактично, це перший навик, який нам потрібно освоїти. Тобто, як ми зрозуміли, стратегія складається з двох складових. Це довгострокова ціль і це найефективніші дії. І тепер, що важливо розуміти, ефективність дій Завжди вимірюється відносно конкретної цілі. Коли мені задають питання, наприклад, Оль, що мені краще робити, знімати щодня Reels чи щодня вести сторіс? Я не можу відповісти на ваше питання, тому що я не розумію контекст і я не розумію, яка ваша ціль. І без цих складових я не можу зрозуміти, яка дія буде ефективніша. Більше того, я не можу зрозуміти, чи якась з цих дій взагалі буде ефективною. Тому що якщо умовно ми додамо контекст, і ваш контекст такий, ви сказали аудиторії, що ви за місяць з рілсів наберете там 10 тисяч аудиторії, тоді очевидно, що для вас щодня знімати рілси – це буде більш ефективніша дія. А якщо у вас, наприклад, ціль отримувати клієнта, і у вас при цьому не упакована послуга, не упакована сторінка, не вшиті контентні воронки продажів, то тоді на цьому етапі, коли у вас фундамент не зроблений, то ні вести сторіс, ні вести рілси, ні одна з цих дій не буде найефективнішою. Тому, якщо ви дійсно хочете досягнути цілі, ви повинні мати чітку ціль, чіткий конкретний план дій і в будь-який момент часу могти відповісти собі, чому я на 99% досягну результату. Наприклад, чому я цього місяця практично гарантовано отримую 10 клієнтів, без яких дій це неможливо. Якщо ви не маєте відповіді на це питання, тоді ваша задача знайти його. Тому що може таке дійсно бути, що якщо ви через цей фільтр проганяєте ключові задачі, і ви не можете вибудувати ось такий для себе ланцюжок, це означає, що у вас тут пустота, що у вас не вистачає ясності. Може бути фактично, що у вас є певний вибір дій, але серед цього вибору дій, серед тих дій, які ви знаєте, які для вас є доступні, які вам відомі, реально немає ключової для вас дії. Таке також може бути. Наприклад, уявимо собі, що ви експерт і ви хочете отримувати клієнтів, у вас дуже маленький блог. І ви розумієте, що, в принципі, логічно це просуватись. І ви думаєте, я можу знімати безкоштовні рілси, я можу купити рекламу в блогерів, я можу, наприклад, поставити таргет на макет на підписку на сторінку. І фактично ні один з цих трьох варіантів не буде найефективнішою дією в даний момент часу. Тому що існує ще один варіант, існує автоворонка на залучення аудиторії. Це вже спеціально пробудований шлях клієнта через безкоштовний урок, коли ви точно так само ставите макет на таргет, але в макеті ви не закликаєте підписатись на вашу сторінку, тому що в більшості випадків люди підписались на вашу сторінку сьогодні і вже завтра забули, що вони на вас підписались. А такий вибудований шлях клієнта допомагає людям одразу з вами познайомитись, як з експертом, одразу зрозуміти, яку користь ви можете дати, прогрітись до вас, як до особистості, як до експерта, і в кінці ви одразу пропонуєте людині купити продукт, і таким чином Людина проходить шлях, в якийсь відсоток людей одразу стають клієнтами. І ось така історія набагато ефективніша для починаючого експерта, якщо ми беремо саме конкретно цю ситуацію, ефективніше, ніж просто робити рілси, ніж купувати рекламу блогерів, ніж просто ставити просування на таргет, тому що ця історія стратегічно швидше веде до цілі експерта отримувати клієнтів. І ось це означає стратегічне мислення. І тому може бути дійсно ймовірно, що у вас просто немає ключового варіанту зараз серед тих виборів, які вам відомі, і вам потрібно його знайти. Чим відрізняється стратегічне мислення від мислення діями? Мислення діями відповідає на питання, що мені сьогодні робити. А стратегічне мислення в кожен момент часу відповідає на питання, як мені досягнути цілі, як мені підвищити ймовірність досягнення цілі. Наприклад, мислення задачами буде «мені сьогодні потрібно зняти сторіс». А стратегічне мислення буде звучати, як мені підвищити кількість заявок в анкеті попереднього запису. І, можливо, відповідь на питання, як мені підвищити кількість заявок в анкеті, буде взагалі не знімати сторіс. Можливо, я не знаю, ви згадаєте, що у вас є база в телеграм-каналі, туди можна написати одне єдине повідомлення, і вже якась кількість людей також заповнить анкету. Тобто тут можна фантазувати, варіантів може бути дуже багато в залежності від вашої ситуації. Головне, як я в попередньому відео говорила, до речі, перше відео на моєму каналі називається «Як почати діяти». Якщо ця тема також для вас актуальна, тоді переходьте і дивіться це відео. І в цьому першому відео я наводила одне питання, яке також допомагає сфокусуватись і відсіяти неважливе, а зрозуміти ключові дії. Питання звучить як: яка моя одна дія зараз, яку, якщо я зроблю, всі наступні дії стануть значно простішими або взагалі непотрібними. Наприклад, якщо ви тільки починаючий експерт і ще не ведете систематично Інстаграм, ви тільки починаєте, то вашою ключовою дією не буде вести сторіс, хоча це, безумовно, також важливо, але це не ключова дія для вас. Ключове на даному етапі буде, скоріш за все, знайти позиціонування, свою унікальність, упакувати вашу послугу, упакувати вашу сторінку, створити ось цей шлях залучення клієнтів, вшити це в саму упаковку, зробити контентні воронки, так і так далі. До речі, якщо ви експерт, ви продаєте свої послуги, хочете отримати чергу з клієнтів, або ви експерт, який хоче запустити перший освітній продукт чи масштабувати продажі свого вже існуючого інфопродукту, я записала для вас серію безкоштовних відео, де розповіла про формулу системних продажів, як робити лише ключові дії, як спрощувати, а не ускладнювати, і вийти на дохід або на послугах від 2 до 10 тисяч доларів, або на запусках інфопродуктів від 5 до 30 тисяч доларів. Посилання на цей міні-курс я залишу тут під відео. Я не впевнена, що на цей момент часу, коли ви дивитесь відео, цей міні-курс ще доступний, але Можливо, вам повезло, тому не тягніть, переходьте і дивіться одразу. Хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ви не маєте стратегії, саме довготривалої, чіткої стратегії, ви втрачаєте контроль над результатами. Я щиро вірю, що всі, хто хоче дійсно досягнути результатів, повинні ставати не спринтерами, а марафонцями і починати грати в довготривалу гру. Бути марафонцем і мислити стратегічно – це банально просто вигідно, тому що бізнес без стратегії – це метушня перед невдачею. Стратегічні рішення – це, по суті, накопичення активів. Проблема в тому, що, як казав Уоррен Баффет, ніхто не хоче ставати багатим повільно. Ніхто не хоче грати в цю довготривалу гру. І тому багато людей думають так: що мені таке сьогодні зробити, щоб вже завтра отримати якийсь вау-результат. В той час, як люди, які досягли певних результатів і при цьому втримують і примножують їх, думають так: як мені накопичити активи і примножити їх, щоб вони за певний проміжок часу принесли мені не тисячі, а умовно мільйони. Поясню на прикладі, що я маю на увазі під стратегічним рішенням і довготривалою грою. Ось, наприклад, я в даний момент часу запускаю вперше новий формат моєї освітньої програми – це поєднання маркетингу і мислення. Цю програму я запускаю вперше. І з однієї сторони, яка ситуація? У мене велика кількість активів, у мене велика аудиторія в Інстаграмі, у мене дуже висока лояльність, я веду блог і загалом займаюся цією діяльністю вже більше 5 років, у мене класні результати, тобто у мене багато активів. Я можу зараз зробити одразу великий масштабний набір, одразу зібрати дуже велику кількість учнів. Але тут є великий ризик просто провалитись, тому що для того, щоб зробити великий набір, мені, по-перше, потрібно робити багато контенту, дуже багато продавати, багато активних дій. Далі мені потрібно якось велику кількість людей обслужити, тобто мені потрібно буде знайти наставників зовні. А так як це перший потік, є висока ймовірність, що наставники не будуть давати достатньо якісний зв'язок, тому що вони ще взагалі самі програму не проходили. І в результаті до чого це може привести, ось таке рішення? Воно може привести до того, що люди, які мені повірили, прийшли на моє навчання, вони залишаться незадоволеними. Як це вплине на наступний потік? Скоріш за все, ця історія, вона вплине негативно. Тому, коли я думаю не про те, як мені ось вже зараз заробити, наприклад, велику кількість грошей, а я думаю, які рішення мені приймати зараз, щоб вони накопичувались і навпаки збільшували цю кількість активів, яка в мене є, і наступні мої дії навпаки були легшими, масштабнішими і вели мене до моєї цілі.
І тоді я розумію, що зараз запустити малесеньку преміальну програму на 15-16 людей, де я візьму кожного, де я кожного доведу до результату, де я отримую велику кількість кейсів, де я відточу свою програму до ідеалу, де я зможу допомогти, де я зможу підстрахувати, буде набагато вигідніше для мене зараз, тому що, по суті, за ось цей перший потік я вибудую такий міцний фундамент, в мене будуть клієнти, які будуть радити мій продукт, в мене будуть кейси, які будуть показувати, що цей продукт дійсно працює, і наступний набір мені буде зробити набагато легше. Скоріш за все, на другому наборі я виграю значно сильніше і зроблю його навіть ще більшим, ніж я могла би зробити в першому варіанті. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що важливо приймати рішення не з точки зору, що зараз потрібно зробити, щоб вже отримати результат і класний результат, тому що фактично це може навпаки вас віддаляти від вашої кінцевої цілі, а не приближувати до неї. При цьому також я хочу, щоб ви розуміли, що мислити стратегічно це не означає дуже довго готуватись, придумувати якісь плани, писати списки задач, якось їх там фільтрувати, накопичувати активи і аж тоді починати діяти. Насправді, навпаки, перше, що потрібно підприємцю і загалом людині, яка починає діяти, це швидкі перемоги. Просто є різниця, яким чином ці швидкі перемоги ми можемо отримувати. Тому що фактично, якщо ми не мислимо стратегічно, і наша ціль робити багато дій, щоб отримувати ці перемоги, щоб отримувати віру, що ми це можемо, так, і якесь підтвердження від реальності, що все можливо, ми можемо діяти ось так, робити маленькі дії, але в різні сторони. А можемо також робити швидкі дії, але в сторону нашої цілі. І таким чином, в першому варіанті ми ніби беремось за все одразу, робимо все підряд і рухаємось хаотично. А в другому варіанті ми швидко наближаємось до нашої цілі. І тут ми плавно переходимо до наступної складової ефективних дій – це оптимальна ефективність. Оптимальна ефективність означає робити достатньо добре, але не ідеально. Тобто це означає, що нам потрібно вирішувати задачі в потрібному об'ємі, не більше і не менше. Тому що зайвий перфекціонізм, він неефективний. Він забирає більше часу на доведення чогось до ідеалу, ніж приносить результату. Давайте уявимо, як ми насправді діємо. Достатньо добре це фактично зробити на четвірку. Уявіть собі таку ситуацію. Ви робите якусь задачу, робили, робили і зробили її на четвірку. Зробили її просто достатньо добре. І ось цей час від одинички до четвірки вас зайняв 2 години. І тут в голову стріляє перфекціонізм, і ви такі думаєте, але можна ж це покращити, це покращити, це покращити. І ви починаєте ось цей шлях від четвірки до п'ятірки. І знаєте, в чому маленький нюанс? В тому, що коли ви йдете ось цей шлях від четвірки до п'ятірки, п'ятірка – це ось така границя, це наш ідеал, це от ідеальний результат. Ви до нього підходите з умовним таким магнітом, з тим самим полюсом.
І наша п'ятірка, вона поступово відсовується, і вона постійно відсовується. І ви вже 8 годин йдете від цієї четвірки до п'ятірки, а п'ятірка постійно, постійно відсовується. Знаєте, чому так відбувається? Тому що фактично в реальному житті це виглядає так. Ви зробили на четвірку за досить оптимальну кількість часу, а потім ви думаєте, ось мій список покращень, я ще їх зроблю. Ви починаєте тут ставити галочки, а під низом галочок автоматично дописуються нові пункти. Ви тут галочки ставите, а пункти далі дописуються. Тому що взагалі думати про те, що ідеал можливо досягнути, це фундаментально хибна думка. Ви ніколи не зможете його досягнути. І ви безкінечну кількість часу будете тратити на ось це удосконалення. Тому давайте з цього моменту наше переконання в голові зміниться, і тепер ми будемо думати не просто, не навіть, що я можу робити на четвірку, так? Я можу робити не ідеально, я можу робити добре. Взагалі переверніть це на 360 градусів і скажіть собі, я зобов'язаний робити максимум на четвірку і не робити ідеально. Тепер моє завдання робити достатньо добре, робити на четвірку. І ви собі не уявляєте, скільки часу ви насправді збережете для себе в своїх майбутніх діях і наскільки швидше це наблизить вас до результату. Яка наша задача? Поєднати всю цю інформацію, якою я з вами сьогодні поділилась, і що ми розуміємо? Ми розуміємо, що нам потрібно мислити стратегічно, так? Нам потрібно діяти швидко, але робити лише необхідні дії. І я хочу поділитись з вами такою вправою на кожен день, на кожну вашу дію, коли ви хочете ще раз перевірити, я все-таки роблю зараз ключову дію чи ні. І ця вправа – це просто фільтр з 5 питань, які ви можете задавати собі до кожної дії, над якою ви сумніваєтесь. І перше питання звучить так: чи потрібно мені це робити, чи я можу цього не робити? І якщо ця задача не проходить цей фільтр, тобто якщо ви відповідаєте насправді, я взагалі можу її не робити, то ви її просто відкидаєте і не робите. Якщо ви все-таки відповідаєте на питання, цю задачу потрібно зробити, окей, вона переходить до наступного питання. Друге питання звучить так: це потрібно робити зараз чи можна потім? Якщо можна потім, знову ж таки, ми просто цю задачу відкидаємо і забуваємо про неї. Якщо її потрібно зробити зараз, переходимо до наступного питання. Це потрібно зробити самому, чи можна попросити про допомогу, чи можна доручити виконання іншій людині. І знову ж таки, якщо можна, просто передаємо її, делегуємо, просимо про допомогу. Якщо ні, переходимо до наступного питання. Це потрібно робити саме в такому об'ємі, Чи можна в меншому? І це супер важливе питання, якщо ви його не пропустите, ви знову ж таки скоротите собі дуже багато часу і сильно спростите життя, тому що ми базово переважно схильні ускладнювати. І коли ви питаєте себе, це дійсно потрібно робити в такому об'ємі, чи можна в меншому, ви, можливо, вперше задумуєтесь, що ця задача може бути простіша, ніж ви собі її уявили. І останнє питання звучить як: це потрібно робити саме таким способом, чи можна більш легким? Спробуйте позадавати собі ці питання і можете прямо написати, мені реально буде цікаво, хто, по-перше, дійсно використовує практичні поради на практиці, а не просто їх слухає, і що у вас вийшло, чи ви отримали якісь нові усвідомлення, чи ні. А поки давайте підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили, щоб це якось структурувати. Ми зрозуміли, що нам потрібно мислити стратегічно, тобто мати ціль і дуже чітко розуміти, які саме дії ведуть до цієї цілі, а які не ведуть. Мати відповідь на питання, як мені максимально підвищити ймовірність результату. І тут я хочу додати один важливий нюанс. Пам'ятаєте, що ми граємо в довготривалу гру. Тобто ми до цього питання, як мені гарантовано отримати результат, ми не додаємо закінчення за один місяць чи за один тиждень. Ми, в принципі, думаємо, як мені отримати цей результат. Тому що справді може бути так, що для отримання конкретного результату потрібно зробити якусь кількість дій. Потрібно зняти кількість рілсів, потрібно запустити воронку, потрібно буде скількись разів її відтестувати. І ми не знаємо, нам вдасться ця дія з першого разу чи з третього разу. Але ми знаємо, що якщо ми будемо це робити, якщо ми будемо постійно удосконалюватись, то рано чи пізно ми по-любому прийдемо до результату. Але є шлях, який нас в принципі ніколи не приведе до результату, а є шлях, який нас туди приведе. І от стратегічно думати, мати ціль, розуміти дії – це розуміти, якими конкретно ітераціями, якими діями ми до нашої цілі дійдемо. Але ми просто не знаємо, наскільки вони будуть успішні з першого разу. І далі пам'ятаємо, якщо ми не маємо відповіді на питання, як мені гарантовано прийти до цілі, то наша задача на цьому етапі знайти відповіді на це питання, попитатись тих, хто вже туди доходив, отримати досвід інших людей, послухати якусь нову інформацію, розвинути надивленість, просто проаналізувати ринок, але знайти для себе ці відповіді. Тому що фактично, насправді, це просто набір інструментів і питання кількості разів, які ви будете ці інструменти тестувати, щоб зрозуміти, які саме комбінації робочі, а які ні. І якщо ви робили дуже багато і у вас немає результату, то, скоріш за все, ви просто робили не те, що потрібно. Можливо, ви несвідомо Робили якісь речі, які насправді не ведуть до результату, і не робили базові речі. І це дуже сумно, але найгірше, що ми можемо робити в житті, це дуже ефективно займатися тим, чим займатися не потрібно взагалі. Тому спочатку зрозумійте фундамент вашої діяльності, без чого результат буде неможливий. Я дуже надіюсь, що це відео якось змогло вам допомогти зрозуміти, як відрізняти ключові дії від неключових, тому що ці пазли – це мої інсайти, які сильно вплинули на мою ефективність, і вона дійсно зараз сильно зросла. І не забувайте, звичайно, підписуватись на канал, ставити лайки, ставити сповіщення, підписуватись на мій інстаграм. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.